Працювали вже в різних регіонах. Перший бойовий виїзд це був безпосередньо на Київщину, і хотів би трошки порівняти, як було там і є тут. На Києві вони знаходились набагато менше, і от багато начудити вони не встигли. Це в сенсі протимінної діяльності, в сенсі замінувань і пасток. На даному регіоні виявляється дуже велика кількість протитанкових мін, протипіхотних мін різних категорій. Всі ці міни знищуємо на місці. На даний момент здійснюємо розмінування лінії електропередач 35 кВ, Топальське, Лугова, Бражковка. Маємо в підпорядкуванні дві одиниці техніки, машина для перевезення вибухонебезпечних предметів та для перевезення особового складу, а також два водія сапера і два сапери. На даний момент на цьому участку є велика кількість пелюсток. Це міни ПФМ-1 з самоліквідаторами, без самоліквідаторів. Є такі ситуації, що навіть після закінчення терміну самоліквідації міни спрацьовують і на теперішній час. При зміні погоди, коли от потепліло, наприклад, то ліпістки спрацьовують самовільно. Тому звертаємо увагу не тільки на прохід попереду нас, а й стараємося захоплювати бокові частини доріг для того, щоб можна було і роз'їхатись техніці, і пройти якось людям попри техніку, якщо техніка буде працювати. Що стосовно поля, здійснюємо маркування після наших проходів для того, щоб електрики, які приїжджають відновлювати критичну інфраструктуру, не заходили за зону відмарковану, щоб не було підривів.